Коли через одного сусіда страждає весь під'їзд. На гарячу лінію СТС звернулися мешканці Іллінської, 38. Кажуть, СумиГаз без попередження відімкнув їм газ. Зробили це буцімто через те, що у квартирі одного з мешканців не встановлений газовий лічильник. У газовиків вже своя версія подій. Подробиці у сюжеті.
Без попереджень та оголошень уже другу добу у мешканців третього під'їзду на Іллінській, 38 немає газу. Аварійна бригада сюди приїздила, але, за словами мешканців, лише перевірила, чи вдома один із сусідів. Не заставши його у квартирі, газовики просто поїхали.
Газ перекрыт в связи с ремонтными работами. Ремонтних работ у нас не було. Ни первый, ни второй, ни четвертий під'їзд не відключений. Везде газ є, в нашому немає. Я сьогодні говорю, це тільки пішли вони на принцип із-за того, що там немає счетчиків, товариша.
Такої ж думки й решта мешканців під'їзду. Вони впевнені, газ відключили через відсутність лічильника у квартирі.
Ніякої утечки немає, ніде нічого, до вчорашнього дня не було ніде ні утечки, нічого. А вчора приїхали, счетчик треба ставити, а його нема вдома. От перекрили всьому під'їзду газ. І хай страдають на всі 20 квартир.
На наш дзвінок у 45-й квартирі також ніхто не відгукнувся. Сусіди власнику телефонували, але він працює зранку до вечора, тож встановити лічильник зараз немає можливості. Але у СумиГаз переконують, встановлення лічильника тут ні до чого. Із будинку надійшла аварійна заявка – витік газу із зовнішнього газопроводу. Тож для того, аби уникнути можливих катастроф, газопостачання тимчасово припинили.
Були усунені всі пошкодження мережі. На сьогоднішній день для того, щоб пустити газопостачання за стояками, необхідно потрапити у всі квартири для того, щоб перевірити цілісність системи всередині. Якщо за стояками не буде падіння тиску, то газопостачання буде відновлено.
Якщо ж падіння тиску все-таки буде, то аварійна бригада зобов'язана перевірити стан мережі безпосередньо у проблемній квартирі і тільки тоді відновити газопостачання. Зробити це мешканцям пообіцяли ввечері. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.